Минулі вихідні в Кременчуці пройшли більш-менш спокійно. З суботи на неділю маємо сто тридцять три звернення, з них п'ять фактів внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. За минулу добу сімдесят дев'ять реєстрацій по місту і чотири злочини. За вихідні до поліції надійшло п'ять заяв за фактом шахрайства.
Кременчужанка стала потерпілою під час телефонного дзвінку, нібито від Служби безпеки банку, які повідомили про те, що з її карти намагаються зняти кошти, потрібно змінити пароль та в подальшому назвати певні цифри, які прийдуть смс-ки. У жінки з рахунку зникло понад три тисячі доларів.
Під час купівлі-продажу через мережу інтернет потерпілим став юнак дві тисячі шостого року народження. Замовив айфон та здійснив передоплату понад шість тисяч гривень, але в подальшому товар не отримав.
В черговий раз закликаємо громадян бути уважними під час таких телефонних дзвінків, під час покупок в мережі інтернет. Перевіряйте інформацію. Обов'язково, якщо стосується фінансових установ. Лінії банків працюють цілодобово для того, щоб перевірили. Якщо навіть в нашому випадку жінка відразу зателефонувала, заблокувала свої карти, то частина коштів у неї лишилась на рахунках. Шахраї не встигли повністю обнулити картку. Не керуйтеся першочерговими емоціями.
Глобинські правоохоронці встановлювали місце перебування чотирнадцятирічного хлопця.
Про його зникнення батьки повідомили вчора, а пішов він з дому, виходить, близько сімнадцятої години суботи. Протягом доби намагалися знайти, він перестав виходити на зв'язок. Коли вже ювенальні поліцейські почали перевіряти його коло спілкування, його однолітків, хлопця виявили там же в Глобиному у своїх друзів. Чому він не повідомляв рідним місце свого перебування, наразі встановлюють ювенальні поліцейські. З ним все добре, протягом декількох годин він був повернутий додому.
одинадцятого серпня працівники сектору поліцейської діяльності на воді провели патрулювання акваторії Кам'янського водосховища в районі ГЕС Кременчуцька Келеберда. З водойми вилучили дванадцять раколовок загальною довжиною сорок метрів. Знаряддя лову передані на знищення, складено відповідний акт. Факт незаконного рибного промислу зафіксовано і у Градизькій територіальній громаді.
Під час патрулювання було виявлено човен, в якому виявлено свіжовиловлену рибу в мішках, а також заборонене знаряддя ловлі, предмет схожий на електропідсаку. На даний час, за попередніми підрахунками вилученої риби, сума збитку складає на понад триста тисяч гривень. За фактом, відділом поліції номер один міста Глобино розпочато кримінальне провадження. Встановлюються всі обставини даного незаконного рибного промислу.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.